Розкажіть про ваш найулюбленіший кейс.
До нас звернулася пацієнтка зі скаргами на те, що в неї зламався передній зуб, верхня права двічка. І так вийшло, що під час ретельної діагностики цей зуб потрібно було видалити. Далі ми спланували імплантаційне лікування, виготовили навігаційний хірургічний шаблон. Пацієнтка обрала імплантант Nobel Biocare. Під час операції ми видалили зуб, встановили дентальний імплантант, одразу ж виготовили тимчасову коронку на цей імплантант, щоб пацієнтка могла повноцінно посміхатися. А також ми пересадили сполучні тканини трансплантанту у цій ділянці, щоб не втратити рівень ясен. Після загоєння через 3 місяці пацієнтка до нас повернулася, ми замінили цю тимчасову коронку на постійну. І складність цього кейсу заключається у тому, що дуже складно попасти ідеально в колір, коли ми виконуємо тільки один зуб в естетичній зоні. А в нас це вийшло ось так. Це мій улюблений клінічний випадок. А як вам результат?